Командир прирік своїх бійців на вірну загибель, бо зливав всі плани наступів рашистам, щоб заробити побільше грошей. За словами правоохоронців, він був щуром в командування, який заробляв на чужому горі. Втім, під час чергового сеансу зв'язку з рашистами його викрили і швидко затримали. Ряд скоєних ним злочинів проти України вражає, тож і покарати його вирішили жорстко. Вітаємо всіх глядачів, ставте вподобайки, підписуйтесь та залишайтеся з нами, щоб бути в курсі всіх актуальних новин. Ес бе у за сприяння головнокомандувача зе ес у Олександра Сирського затримала крота рашистського ге ер у, який передавав окупантам плани спецоперації Сил оборони, як повідомляє прес-служба ес бе у. Це підполковник, командир одного із підрозділів сил спецоперації зе ес у, якого окупанти завербували ще до початку повномасштабної війни. Його дистанційно активував кадровий співробітник ге ер у, а також визначив завдання передавати плани бойових операцій Сил оборони в тилу ворога. Найбільше рашистів цікавили розвіддані про диверсійно-розвідувальні рейди українських спецпризначенців за лінію фронту, зокрема на Запорізькому, Херсонському та Кримському напрямках. Для виконання завдання Кріт використовував своє службове становище, завдяки якому отримував інформацію про заплановані маршрути переміщення воїнів Сил оборони, їхнє озброєння та цілі. Так йдеться в повідомленні. Також, за даними прес-служби, загарбники планували використовувати цю інформацію для ліквідації українських спецпризначенців на лінії фронту або за її межами на тимчасово окупованій території півдня України. Також Кріт передавав своєму куратору дані про інші підрозділи Сил оборони. Тож в ході спецоперації військова контррозвідка ес бе у поетапно задокументувала злочини зрадника і затримала його. Одночасно ж проведено було і комплексні заходи для убезпечення локації Сил оборони. Фігурант був залучений до співпраці воєнної розвідки ер еф через своїх знайомих в Росії, з якими він підтримував зв'язок, уточнили в ес бе у. Під час обшуків в нього вилучено засоби конспіративного зв'язку, комп'ютерну техніку, мобільний телефон та накопичувачі інформації. Фігуранту повідомили про підозру в державній зраді, вчиненій в умовах воєнного стану. Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення із конфіскацією майна. В командуванні ес ес о зе ес у підтвердили інформацію про затримання крота і вказується, що командування всебічно сприяло проведенню слідчих дій. Поки оператори ес ес о виконують бойові завдання в тилу ворога на тимчасово окупованих територіях, на жаль, трапляються і ті, хто намагається перешкоджати зсередини, так констатується в повідомленні. Також в командуванні запевняють, що українські воїни продовжують виконувати задачі, а всі зрадники будуть викриті та відправлені за ґрати. Ну а тим часом стало відомо, що двадцятидворічний оператор безпілотних систем однієї з бойових бригад Збройних сил України, яка тримає оборону на Краматорському напрямку, наводив рашистську артилерію на свою бригаду. Про це повідомляє Служба безпеки України. У повідомленні сказано, що зрадника, який був контрактником, затримано. Його в двадцять третьому році дистанційно залучив до співпраці кадровий співробітник еф ес бе Дмитро сорокаліта. В С Б У зазначають, що зрадник зливав ворожому спецслужбісту локації свого підрозділу Б П Л А, який займався коригуванням вогню по рашистах, що атакували Часів Яр. Сказано, що рашистські загарбники планували використовувати цю інформацію для ударів по позиціях українських дронщиків, які заважали прориву рашистів до міста. Також зрадник намагався передавати Ф С Б координати інших підрозділів Зе Ес У в районі Часового Яру, але його викрили. Завдяки цьому запобігли ворожим ударам по локаціях українських військ. За даними слідства, чоловік потрапив в поле зору окупантів через свої прокремлівські коментарі в рашистських телеграм-каналах, де підтримував війну Р Ф проти України. Під час обшуків в затриманого вилучено мобільні телефони та із доказами роботи на ворога. Слідчі служби безпеки повідомляли йому про підозру за частиною два статті сто одинадцять Кримінального кодексу України. Державна зрада вчинена в умовах воєнного стану. Підозрюваний перебуває під вартою. В С Б У зазначають, що йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Крім того, С Б У затримала в Харкові нещодавно мобілізованого чоловіка, який наводив рашистські ракети на свою бригаду та готувався втекти до Р Ф. Відомо, що чоловіка дистанційно залучили до співпраці воєнна розвідка Р Ф. За вказівкою рашистів він мав скоригувати повітряний удар по одному з підрозділів своєї бригади Зе Ес У, і за це йому пообіцяли допомогти втекти до Р Ф, де він мав вступити до лав ворожої армії. С Б У встановило, що, виконуючи завдання, чоловік позначив потрібну ворогу локацію на Google карті. Зокрема, він провів розвідку бойової позиції української П П О, щоб допомогти загарбникам обійти її під час чергової атаки. За інструкцією воєнної розвідки Р Ф перед ворожим обстрілом зрадник мав прибути до визначеного місця на передовій, а окупанти створити для нього коридор для переходу лінії фронту, зазначають в дописі. Втім, співробітники С Б У спрацювали на випередження та затримали зрадника на етапі підготовки до втечі. Позиції українських військ вбезпечили, чим повністю зірвали план окупаційної армії. Наразі ж зраднику оголосили підозру в державній зраді. Йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. А далі поговоримо також і про те, що українська прокуратура заочно повідомила про підозру в дезертирстві та колабораційній діяльності колишнього заступника командира дивізіону із озброєння, командира радіотехнічної батареї зенітно-ракетного дивізіону С триста П С військової частини тактичної групи повітряних сил Крим Андрюшкін Сергій Ігорович не прибув до нового місця дислокації української військової частини і виявилось, що він, здійснивши держзраду, а також дезертирство, вступив до складу Збройних сил Р Ф, де сьогодні проходить військову службу на посаді командира військової частини вісімдесят п'ять триста вісімдесят вісім. Зрадник здійснює загальне управління діяльністю військової частини та її підрозділів, розміщених на тимчасово окупованій території, Автономної Республіки Крим від Керченського півострова до мисів Тарханкут та Меганом, а також в Кримських горах. Крім того, керує протиповітряним прикриттям Керченського мосту та морського порту Феодосія з застосуванням зенітно-ракетних комплексів С триста, С чотириста, Панцер С один, Б Р К «Бастіон П» та іншим. Більше того, зрадник наказував бомбардувати енергосистему України. І так, за процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора отримано докази причетності та повідомлено про підозру командиру сто двадцять першого важкого бомбардувального авіаполку дальньої авіації військово-повітряних сил повітряно-космічних сил Зе Ес Ер Еф в порушенні законів та звичаїв війни. За даними слідства, за наказами підозрюваного, який діяв за попередньою змовою з військовим командуванням Р Ф, підпорядковані йому підрозділи сто двадцять першого авіаполку Р Ф систематично здійснювали масштабні ракетні удари по території України. Для цього ворог використовував ракетоносці, бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять, з яких випускали крилаті ракети Х сто один. Основними цілями окупантів були об'єкти цивільної критичної інфраструктури, зокрема енергетична система України, а також населені пункти по всій території України. Масовані обстріли призвели до руйнування об'єктів енергетики України. І таким чином ворог переслідував мету залякати цивільне населення України, створивши умови для постійної напруги в суспільстві, а також змусити керівництво України піти на вигідні для Р Ф територіальні та політичні поступки. Ми нагадаємо, що раніше було повідомлено про підозру безпосередньому командуванню командира сто двадцять першого авіаполку, командувача дальньої авіації, його заступнику та командиру двадцять другої важкої бомбардувальної авіадивізії. Згодом же Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт командувача дальньої авіації Р Ф. Водночас у Службі безпеки України повідомляли про засудження ще одинадцяти зрадників, які воювали на боці Р Ф. Як повідомляють правоохоронці, підозрювані перебували в складі окупаційних угрупувань Р Ф та штурмували позиції Зе Ес У на Бахмутському, Торецькому та Сватівському напрямках. До цього зрадники проживали на тимчасово окупованих частинах території на сході та півдні України. А вже після виявлення цих кротів українські захисники взяли їх в полон. Один із них здався нашим воїнам після того, як вцілілі рашисти покинули його на полі бою після невдалого наступу, де він чотири дні чекав на евакуацію. В Ес Бе У розповідають, що ще один із затриманих – це колишній військовий, який в чотирнадцятому році перейшов на бік ворога. Тоді його зарахували до лав артилерійської бригади Р Ф «Кальміус», в складі якої він брав участь в бойових діях проти сил АТО. Після початку повномасштабної війни зрадника підвищили до командира відділення чотирнадцять шістдесят шість мотострілецького полку Збройних сил Р Ф та відрядили атакувати селище Верхньокам'янське на Сіверському напрямку, і там його військова кар'єра завершилася.
Ну а наступний зрадник – командир відділення в дванадцятому танковому полку зе ес ер еф під час боїв в районі Сватового. Зловмисник отримав наказ утримувати позиції рашистів в лісовому масиві поблизу райцентру. І там його підрозділ був знищений українськими воїнами, а він, як єдиний вцілілий, потрапив в полон. Також кажуть в ес бе у, що інші бойовики воювали на посадах стрільців та операторів-навідників бойових машин піхоти та бронетранспортерів в лавах мотострілецьких бригад окупантів. Вони брали участь в м'ясних штурмах позицій зе ес у в районах Берестового та Лисичанська, а також обстрілювали позиції Сил оборони під Соледаром. Кожному із них тепер загрожують п'ятнадцять років позбавлення волі за державну зраду. Серед іншого, також зазначимо, що Служба безпеки України повідомляла про затримання демобілізованого строковика зе ес у, який почав працювати на військову розвідку ер еф. Йому оголосили про підозру в державній зраді.
Ну і далі також будемо більш детально говорити про ситуацію у Дніпропетровській області, адже рашисти, на жаль, все ближче підходять до неї.
Дійсно, будемо з вами говорити з приводу того, що знову ж таки бачимо так прифронтові території, як вже говорила моя колега, дійсно бачимо, що коли вже міська військова адміністрація так говорить про те, що потрібно виїжджати, дійсно потрібно це робити. Будемо з вами говорити про Дніпропетровську область. Саме Микола Лукашук, так, він дописував наступне. Цитую далі пряму мову його, і можемо побачити його скрин на екранах, так, його пряму мову офіційно. Дописував він наступне. Отримую питання про те, залиш... залишився чи залишитися, перепрошую, чи виїжджати із прифронтових громад. Під час війни кожен день пов'язаний із ризиком і небезпекою. Якщо у вас є можливість виїхати з прифронтових територій, варто зробити це заздалегідь. Обласна військова адміністрація так говорить про те, що дійсно може вона забезпечити виїзд з небезпечних територій та місця для проживання. Якщо ви вирішили залишитися, важливо чітко оцінити всі ризики і бути готовим до будь-яких ситуацій. Наразі офіційна евакуація із прифронтових громад не оголошена. Пам'ятайте, що життя є найвищим пріоритетом, тому варто обирати найбільш безпечний варіант. Зараз кожен робить вибір самостійно. Ну і дійсно ми з вами прекрасно розуміємо, так, що це території, де є дуже небезпечно для життя нас, так, вас. Якщо ви дивитесь нас з цих територій, так, будь ласка, ми розуміємо, що це дуже важко, дуже важко, дійсно, коли ти живеш там все своє життя, коли там твій дім, там твої рідні, там твої друзі, там твоя сім'я. Але знову ж таки, це потрібно робити задля того, щоб вберегти життя, тому що, знову ж таки, це є найціннішим. І розуміємо, що чим більше рашисти, на жаль, так наступають, чим більше вони от підходять, тим більше є ризик для життя. І знову ж таки, коли говорять вже Наші так люди, які міська військова адміністрація, так, які розуміють, про що вони говорять, то дійсно потрібно по можливості їх прислухо-, до них прислуховуватися, так, і все ж таки покидати ті території нашої держави, де є дуже небезпечним для нашого життя. Розуміємо, наскільки це важко, але знову ж таки, нічого цінніше за життя в нас немає, тож маємо це берегти і маємо дійсно йти на такі вчинки. Далі будемо з вами ще говорити про Донеччину, про те, що, знаєте, рашисти досить активно там продовжують чинити свої наступальні дії. І вже дописує в етері нашим колегам телеканалу «Суспільне» голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України про те, що, за його словами, окупанти прагнуть відтіснити українські війська від Ясинуватської траси та захистити військові гарнізони в районі Горлівки від далекобійної артилерії. Далі цитую пряму мову пана Івана Тимочка. Основне завдання, яке стояло перед росіянами при наступі на Торецьк – відсунути лінію фронту від передмість Торець, Донецька, перепрошую, особливо для від індустріальних районів, які вони використовують як логістику, склади, місця роззосередження і накопичення своїх військ і для наступу на Часів Яр. Він додав, що бої за Торецьк дозволяють силам оборони сковувати російські війська та завдавати далекобійну артилерію ударів по місцям скупчення їхніх сил з Донецького напрямку. Водночас бої ведуться в межах міста, що значно ускладнює його оборону. Це дуже серйозно впливає на керування і управління військами. І той, хто може більше контактувати зі своїми підрозділами, особливо на передньому краї, той і може тримати ініціативу на конкретних ділянках, додав Тимочко. На його переконання, російським загарбникам принципово зайняти місто, щоб намагатися рухатися в район Часового Яру або сунутися в район Дружківки, Костянтинівки. А отже, щоб вийти на Краматорськ і Слов'янськ, це свідчить, що їхня стратегія вся спрямована на повну окупацію Донецької області, з яких би напрямків вони не наступали. Далі ще з вами поговоримо, як один також із експертів дописував про ситуацію саме так на Донеччині. Знову ж таки, це був Іван Тимочко, так, голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України. Говорив він про те, що насправді рашисти хочуть повністю окупувати Донеччину, цю територію, і пояснив, як саме рашисти хочуть це реалізувати. Основний удар російських загарбників реалізують з Покровського та Лиманського напрямків, аби у підсумку зімкнути дві наступальні лінії. Ось такі є плани так дійсно у рашистів, а саме вони максимально зосереджують свої сили і наступають з різних напрямків, аби у підсумку окупувати усю Донеччину шляхом зімкнення наступальних військ в районі Покровська, Краматорська, Слов'янська, Костянтинівки і Дружківки. Для це, про це голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України Іван Тимочко сказав в етері телеканалу, знову ж таки, нашим колегам Суспільного.
Говорив він наступне. Дуже чіткі цілі. Їх нещодавно в інтерв'ю окреслив кремлівський диктатор Путін. Дуже прозоро натякнув, що якщо зуміє окупувати Донецьку область, по суті, він вважатиме це як базову ціль досягнення свого С В О. Так Путін називає, знаємо з вами, загарбницьку війну проти України. Голова Ради резерв, резерв, військ так наголосив Ради резервістів, що лідер Кремля вдався до маніпуляцій, коли говорив, що якби Росії віддали Донецьку і Луганську області, то вторгнення не було б. Прекрасно з вами розуміємо, що рашистський диктатор на цьому б не зупинився, і це все просто блеф і неправда. От, ще дописували з приводу того, що Іван Тимочко говорив наступне. Але маніпуляція, яка, власне, зосереджена не щодо українців, бо ми прекрасно усі розуміємо і усвідомлюємо, що Путін мав на меті завоювати всю Україну і не просто завоювати Україну, а відновити Радянський Союз, тоді як, власне, для російського споживача він окреслив такі малі цілі, які він вважає можливими, щоб йому втілити, додав Тимочко. Ну і у зв'язку з цьому, так як відзначає голова Ради резервістів, атаки російських загарбників з Покровського і Лиманського напрямків свідчать про план Путіна повністю окупувати Донеччину, оскільки загарбники наступають з південного сходу і північного сходу. Росіяни намагаються зімкнути свої наступальні війська в районі Покровська, Краматорська, Слов'янська, так, Константинівки і Дружківки. От, власне, ці задачі, які стоять перед російськими військами, вони й намагаються втілити, максимально зосереджуючи свої сили, засоби і максимально адаптовуючи свою військову тактику, тактику навального просування піхотою за підтримки, наскільки їм це вдається, артилерії та авіації, наголосив Тимочко. Таким чином, як він пояснив, цей напрямок є дійсно найгарячішим. Далі будемо з вами ще говорити про схід нашої держави, а саме про Велику Новосілку. Дуже багато з вами про неї говорили. Спочатку одні медіа повідомляли і так військові командувачі з приводу того, що вона окупована так рашистами, потім говорили з приводу того, що все ж таки це неправдива інформація. Тож далі ще й Збройні сили України, звичайно, коментували ситуацію на фронті, яка наразі ситуація біля Великої Новосілки та у самій Великій Новосілки. Тож далі можемо з вами про це детально заслухати.
І самі ж військові порівняли ту думку, яку мають з цього приводу аналітики та самі військові, і вже остаточну свою думку висловили. Так ось, ситуація там дійсно продовжує залишатися складною, і повна руйнація населених пунктів, випалення територій не означають, що російським окупантам простіше створювати плацдарм для подальшого наступу. І про це розповів голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України Іван Тимочко, коментуючи аналіз бойових дій в районі Великої Новосілки. Він зазначив, що оцінка поля бою з боку цивільних аналітиків та військових відрізняється. Цивільні розглядають ситуацію більше з точки зору адмінмеж населених пунктів, районів і областей, а військові з точки зору сформованих позицій чи плацдармів. Якщо Збройні сили України Повідомляючи, бойові дії тривають у районі Новосілки, або цьому напрямку ми маємо розуміти, що тут насправді включається не тільки сам населений пункт, а й бойові чи ешелоновані позиції, які формують збройні сили у передмісті. Перед населеним пунктом, у населеному пункті, за населеним пунктом, а також на флангах, в тилах чи відносно лінії фронту напрямків противника. І виходячи з цієї картини, ми можемо говорити, що навіть якщо ворог руйнує населений пункт, в нього заходить, це не означає, що він створив для себе наступальний плацдарм, наголосив Тимочко. Він також пояснив, що наступальний плацдарм передбачає використання ресурсу, з якого стартують війська. Мова може йти про територію, на якій можна розселити військових, а також про інфраструктуру для логістики, розгортання шпиталів, штабів та складів. А якщо все зруйновано, то російська армія мусить опиратися на свій тиловий логістичний ресурс, а не аж ніяк на місцевості. На його переконання, повністю зруйнований пункт не дає ні оперативного, ні тактичного значення. І дуже багато думок існує в світі, кожна людина має право висловлюватися. І тому ситуацію в одному населеному пункті зовсім по-різному характеризують, як ми вже бачимо, представники різних взагалі спеціальностей, і тому така ситуація є наразі. Ну і далі говоримо більш детально про Покровськ, адже це місто, про яке ми, мабуть, найбільше говоримо, бо там складно, надскладно, наші військові роблять дуже багато всього заради того, щоб перемогти величезну кількість рашистів, яка в рази перевищує кількість наших військових. Ну і повідомляють про те, що погодні умови також негативно впливають на українську аеророзвідку. І тому ворог щільно використовує піхоту групами від двох до десяти осіб. І ми з вами бачимо за вікном, що відбувається не досить таки втішна погода, особливо для наших військових. Ну а рашисти намагаються скористатися цією ситуацією, звісно ж, і тому намагаються просуватися навіть у туман. Російські окупанти просунулися до південного флангу Покровська Донецької області, і там ворог здійснює атаки на позиції сил оборони. І про це повідомляє речник Національної гвардії України Руслан Музичук. Ворог продовжує вести наступальні дії відносно населених пунктів в районі Покровська. І так, по південному флангу самого Покровська, сказав Музичук.
За його словами, для атак росіяни зосереджують піхотні групи та використовують погодні умови. Речник пояснив, що туман заважає роботі української аеророзвідки, тому ворог щільно використовує піхоту групами від двох до десяти осіб. Також Музичук додав, що порівняно з осінню дві тисячі двадцять четвертого року частота застосування дронів на фронті з обох сторін зросла у понад два з половиною рази. Останні місяці окупанти намагаються прорвати оборону на Покровському напрямку. Ця ділянка є однією з найважчих відрізків фронту. Нещодавно речник оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця Віктор Трегубов розповів про те, що російські окупанти змінили свою тактику наступу на Покровськ. Тепер замість того, щоб атакувати місто в лоб, вони намагаються оточити його. При цьому Трегубов уточнював, що на Покровському напрямку відбувається близько половини всіх бойових зіткнень. Під Покровськом велика кількість малих бойових зіткнень. Зокрема, за даними Генштабу, протягом минулої доби на Покровському напрямку Збройні сили України зупинили сімдесят дві атаки ворога в районах населених пунктів Водяне, Друге, Єлизаветівка, Миролюбівка, Лисівка і не тільки. Не на хвилину не зупиняється ворог, а постійно гатить та ще й видозмінює свою тактику відповідно до умов, які є зараз на фронті.